Префайного, благословенного і чудового дня суботи. Такий дощ лиє вже декілька днів, що треба ховатися від дощу, аби щось зняти. Але я так люблю, така мряка, туман, ось осінь, ні? Листячко пожовтіло, і яблука вже майже всі відпадали, треба зривати, які ще лишилися на зиму. Одним словом, осінь, на то вона і осінь, аби дощило, аби було холодно, тому не нарікаємо, але славимо Бога за те, що є. Сьогодні навчаємося від старших. Я довго з вами хотів поділитися однією думкою, поки не натрапив цими днями на анекдот, який підсумовує дуже класно таке часто здорове, вже зріле ставлення старших людей до цього життя, тобто людей, які вже пожили, які вже щось трошки досвідчили. А саме про те, що наскільки варто не вдаватися в суперечки. Такий файний анекдот. Питаються одного вуйка старшого: «Вуйку, як вам вдалося прожити років 70 і так гарно виглядати, і не бути таким нервовим, стресовим?» А він каже: «Діти, дуже просто. Я просто намагався все життя ні з ким не сперечатися, уникати суперечок». А тоді цей малий, який питає діда, каже: «Діду, та то ж неможливо». А він каже: «Так, ти правий, синку». <laughs> Одразу суперечки уникнув. Ну, ясно, що не треба нам потурати і називати неправду правдою, але недавно ми, коли їхали із отцем Романом Демушем, з отцем Андрієм в Польщу, і в дорозі декілька годин, їдемо, дорога, і завжди є спокуса, коли перестрибуємо на якусь іншу тему, то є спокуса, власне, ні, бо я правий, ні, бо ти правий, ні, бо канонічне право, ні, бо правила дорожнього руху, ні, бо ще щось. Але зрілість, справжня зрілість, вона не сперечається. Справжня зрілість, вона каже: «Добре, не будемо про це сваритися». І одразу приходить на думку оці вірші із Писання, Слова Божого. «Уникайте суперечок», або «Нехай між вами не буде ніколи суперечок». Тобто це без сенсу. Файно є провести якусь дискусію. Файно є, правда, у дискусії вияснювати істину. Але суперечка, коли ми просто сваримося заради того, що чиє буде зверху, то воно не дасть результату доброго. Тобто зазвичай закінчується недобре. Тому, товариство, суперечок уникайте. Візьмімо пораду від цього дідуся, чи вже вуйка старшого із анекдота, то справді нехай Нам допомагає не влазити в суперечку. Хочеш бути правий, ну то будь правий. Але якщо ти не хочеш зі мною поговорити, не хочеш мене слухати, якщо ти на мене повишуєш тон, ну то добре, ну, лишайся своєю правдою. І навіть якщо це неправда, то вона тебе з'їсть. Ну трудно. А якщо хочеш говорити, то давай спокійно поговоримо. От, іде рівень суперечки, добре, все, ні, я не буду говорити. Я зупиняю розмову. Я не хочу так говорити. Це не мій стиль, це не мій спосіб. Тому, товариство, уникаємо суперечок, тікаємо від них, відмовляємося від них. Так, аби не вони нами, але ми ними керували. Так, аби суперечок між нами було якомога менше. І тоді будемо плоди приносити такі добрі, як яблунька оця. І тоді наші плоди будуть благословенними і кращими. Уникаємо суперечок, і нехай їх між нами не буде. <laughs> Діду, як вам вдалося? Та я ніколи ні з ким не сперечався. Та ну, це неможливо. Так, ти правий. <laughs> Сила. Також нагадую, хто хоче, можете приєднатися до збору для перемоги. Цими днями ми замовили чергову партію павербанків і таких підстилок для взуття, які, коли ти змокнеш, можуть екстрено просушити взуття для військових. Ясно, що не у мегапартіях, але бодай там декілька десятків, бо воно коштує. Також цими днями ми допомагали безпосередньо воїнам на ремонт або волонтерам і на голубці і бограчі. Очевидно, це вже по графіку. І навіть готуємо тепер відео ще одного отця, який також, виявляється, рік робить і бограчі, і голубці, то будемо шукати можливість йому також допомогти. Тому, хто хоче приєднатися, пригадую, що посилання на картки є в описі під відео. Утікаємо від суперечок і будьмо більш добрими і лагідними. Майтеся файно, мир вам!